Ще тільки но приступивши до виконання своїх повноважень, очільник Смілянського району Сергій Зайцев одразу зауважив, що у такому стані, як була медицина на Смілянщині, вона бути не повинна. Адже не вистачало коштів не лише на ремонт приміщень, а й бракувало елементарного на кшталт постільної білизни. За словами Сергія Анатолійовича, медицина мала бути не лише конкурентоспроможною, а й якісно доступною. До цього й прикладалося чимало зусиль.
Будемо постійно контролювати, щоб ця ситуація не погіршилася, а навпаки покращилася. Ще намітили певні плани, що необхідно зробити для поліпшення умов лікування. Я думаю, що з допомогою головного лікаря районної лікарні ми успішно здолаємо всі наші негаразди і виконаємо поставлені перед нами завдання.
За неповні 2 роки значно покращився зовнішній стан центральної районної лікарні. Звісно, бюджетних коштів не вистачало, тож залучалися і спонсори. Це і фармацевтична фірма «Медіт М» у особі її директора Олександра Гафіяка, активні депутати-регіонали. Саме їх зусиллями покращення відбулися. Замінені двері як у поліклінічному, так і у приймальному відділеннях. Відбуваються поточні ремонти, замінюються вікна. До доброї справи долучилися і самі медпрацівники та персонал. Вони і кошти зібрали, і ремонти власними силами виконували. Збільшилися й видатки на медикаментозне забезпечення більше ніж на 200 тисяч гривень. Не оминули увагою видатки на харчування, які нині зросли на 50 тисяч. Це, відповідно, дало змогу значно покращити раціон харчування хворих, у першу чергу пільгових категорій громадян, ветеранів Великої Вітчизняної війни, інвалідів, учасників бойових дій. Для них же й створені спеціальні палати з усіма пристосуваннями, матеріальна база яких щоразу поповнюється. Під час візиту Сергій Зайцев особисто перевірив умови перебування хворих у відділеннях ЦРЛ, їх харчування, проживання та медикаментозне забезпечення. На території лікарні працює не один, а кілька аптечних пунктів, як приватних, так і державних. На виконання програми «Україна для людей» у соціальній аптеці і ціни на ліки значно помірніші. За словами ж головного лікаря, вирішилася і давнішня проблема з постільною білизною, також не без допомоги районного керівництва.
За рахунок виділених коштів придбали комплекти постільної білизни і по кожному відділенню отримали додатково до 90 комплектів, включаючи і оперблок, і поліклінічне відділення Центральної районної лікарні. Дякуємо за співпрацю, розуміння наших проблем. Сподіваємось на подальшу співпрацю з органами влади.
У планах керівництва лікарні завершення ремонту поліклінічного відділення та продовження робіт по акредитації на звання лікарні доброзичлива до дитини. По силі їм будь-які вершини, адже головне, вони мають підтримку від керівництва району та вдячність від своїх пацієнтів. Вікторія Яшина, Олег Салтиков, спеціально для агенції теленовин.